Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sorento, чорний колір, коричневий шкіряний салон. Ось такий цікавий варіант. Значить, по опису це 12 рік, 2,2 дизель, 209 пробігу, автоматична коробка. За ціною 15 450 доларів. Контактна інформація ось тут. Так, фіксуємо одразу VIN-код, якщо вийде. Сонечко заважає, напевно, не вдасться. Бачу, є тут присутня якась сервісна документація. Так, по салону. Коричнева шкіра. Дуже по-багатому, панорамка. До речі, гарна резина. Так, парктроніки по колу, камера. Така машинка. Нісан кашкай. Так, 10 рік, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач за ціною 10 690 доларів, 204 пробігу. Тут контакти зверху. Є камера, навігація, пишуть. Audi Q5. Так, по опису 14 рік, 3.0 дизель. Значить, 266 пробігу за ціною 18 700 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую VIN-код.
Шкіряний салон, панорама. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Чорний колір. Так, трошки погано видно. Це 11 рік, 2,2 дизель, 145 кВт, повний привід, 235 тисяч пробігу. Пишуть, що є сервісна історія. Вартість автомобіля 13 250 доларів, є сертифікат. Значить, продиктую номер 095 309 40 60. Ось така машинка. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка. Ось такий варіант. Hyundai iX35. 14 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 135 кВт двигун, 160 тисяч пробігу, є сервісна історія за ціною 16 250 доларів. Бачимо контакти, бачимо сертифікат, шкіряний салон, клімат-контроль. Volkswagen Тігуан. Так, 18 рік, 2.0. Бензин, 190 пробігу за ціною 15 400 доларів. Повний привід. Фіксуємо VIN-код. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така машинка. Dacia Duster. 15 рік, 1,6 бензин, 106 пробігу за ціною 11 900 доларів. В рідній фарбі, шкіряний салон. Тут контакти до власника. Класний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан Кашкай в гарному кольорі, класній комплектації. 12 рік, 1,5 дизель, ексклюзивна комплектація, шкіра, алькантара, камера 360, автомобіль з Франції з пробігом 240 тисяч. Ціна 11 200 доларів, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. 16 рік, 181 пробігу, за ціною 17 100 доларів. Двигун 1,5 дизель. Так, повна сервісна історія присутня, не фарбована, пробіг рідний. Контакти 099 450 75 50. Вікно трошки запотіло, погано видно. Тканинний салон. Так, Соренто. 11 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 218 пробігу. Так, контакти бачимо, 14 500 доларів. Шкіряний салончик. Гарний колір. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. 12 рік, 235 пробігу, 2,2 дизель. Значить, 16 450 доларів. Контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Нісан Кашкай, чорний колір. 11 рік, 7-місний, коробка механічна. Так, 2,0 дизель, 217 пробігу. Контактна інформація 050 56 93 866.
Шкіряний салон, підігріви. З форкопом. Hyundai Santa Fe, два варіанти на ринку. Перший такий чорний, темно-сірий, отакий колір. 2006 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу. За ціною 9900 доларів. Тут контактна інформація. Салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу поруч світло-сірий колір. Це сьомий рік, 2,2 дизель, 189 пробігу, 10 200 доларів. Бачимо контакти.
Кажуть, що місто 15 до не зробить.
Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento. Значить, 14 рік, 2,2 дизель, 201 пробігу. За ціною 19 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Ось такий варіант.